За підсумками 10-го туру, вірогідно, відбудеться зміна лідера української прем'єр-ліги. Яким буде виїзд «Динамо» до Житомира? Чи зуміє Минай привітати Володимира Шарана? Про все це говоримо прямо зараз. Вже у п'ятницю на вболівальників чекає інтригуюче протистояння. Зухвалий новачок УПЛ «Полісся» прийме київське «Динамо». Підопічні Юрія Калитвинцева ще не зустрічалися із грандами українського футболу. Тож у 10-му турі на них чекає перша справжня перевірка сил та амбіцій. «Динамо» є тіньовим лідером, кияни втратили найменшу кількість очок, які іще треба набрати. Зазначимо, що у прийдешньому матчі не зіграє Андрій Ярмоленко, який через травму вибув на невизначений термін. З іншого боку, розігрався Володимир Бражко, може, настав його час. Пряму трансляцію цього та інших матчів VBET Ліга можна переглянути на OTT-платформах партнерів Української прем'єр-ліги. Дніпро-1 під керівництвом Юрія Максимова помалу приходить до тями, а головне – набирає очки. Як і у випадку із «Динамо», віце-чемпіонам треба наздоганяти. Але якщо все складеться для них вдало, то команда йтиме рівень із «Шахтарем». Здається, що для продовження безпрограшної серії є всі умови. У суботу Дніпро-1 зіграє із Вересом, який продовжує залишатися серед аутсайдерів. Крім того, не забуваємо, що Верес іще не відбирав очки у Дніпра-1 і навіть не забивав йому. Крім того, команда із Рівного не може забити вже 236 хвилин, а її суперник, навпаки, 209 хвилин не пропускає. І ще один суботній матч, у якому ЛНЗ прийматиме на своєму полі Олександрію. Дебютанти УПЛ щотижня складають свого роду іспит на відповідність до рівня вищого футбольного дивізіону України. Зірок із неба не хапають, але й просто так очки не віддають. А ось Олександрія перебуває у глибокій кризі. Безвиграшна серія підопічних Руслана Ротаня складає вже 7 матчів. Був шанс зачепитися за нічию у поєдинку із «Динамо», що могло надихнути команду, проте не склалося. Якщо не вдасться перемогти у Черкасах, немає гарантії, що у міжнародній паузі в Олександрії не відбудуться кадрові зміни. Цікавим обіцяє бути поєдинок Колоса та Ворскли. Господарі не можуть виграти вже 6 матчів. При цьому два останні поєдинки ковалівці завершили з рахунком 0-0, а у грі з Дніпром-1 не змогли утримати переможний рахунок. Можливо, вже настав час перемагати. А у суперниках у Колоса буде Ворскла, перша команда, яка зуміла обіграти Шахтар. Сталося це тиждень тому, і навряд чи хтось скаже, що полтавцям просто пощастило. Але одна річ оборонятися та контратакувати, а інша – протистояти супернику, який і сам вміє вибудовувати гру від своїх воріт.
Пряму трансляцію цього та інших матчів VBET Ліги можна переглянути на OTT-платформах партнерів Української прем'єр-ліги. Три матчі чекають на нас і в неділю. У першому з них Оболонь прийме Металіст 1925. Якщо подивитися останні результати, то можна говорити, що кияни перебувають на підйомі. Підтвердженням тому можуть бути кубкова перемога над «Динамо» і три очки у виїзному матчі із Минаєм. Бентежить лише, що Оболонь ще не перемагала у домашніх матчах чемпіонату. А Металіст 1925 цілком може досягти позитивного результату. Харків'яни лише у попередньому турі перервали свою безпрограшну серію. Причому мали цілком обґрунтовані претензії до суддівства у матчі з Дніпром-1. А ось як швидко Металіст 1925 зможе повернутися на колишній шлях, залежить тільки від них. Рух Минай. Це, звичайно, не дербі, але досить принципове протистояння. Львів'яни минулого туру перервали ланцюжок безвиграшних матчів і обіграли в гостях амбітний Кривбас. І здається, що за аутсайдером УПЛ є всі шанси продовжити свою забивну серію, яка налічує 8 матчів. А у Володимира Шарана, до речі, попереду ювілей. Недільна гра стане для нього 300-м матчем в якості головного тренера різних клубів УПЛ. Що й казати, солідна цифра, до якої потрібно підготувати відповідний подарунок. Ось тільки чи здатні на це гравці Миная? В центральному матчі туру Кривбас прийме Чорноморець. Для Юрія Вернидуба це буде 40-й поєдинок на чолі криворізької команди в УПЛ. Господарі мали шанс зустріти 10-й тур у ранзі лідера, проте ним не скористалися, поступившись минулими вихідними Руху. У подібній ситуації був і Чорноморець. Інша річ, що гра із Зорею складалася таким чином, що одесити були ближчими до поразки, аніж до перемоги. У будь-якому випадку недільний матч викликає інтерес як битва за лідерство та протистояння іменитих наставників Юрія Вернидуба та Романа Григорчука. І ще один матч 10-го туру «Зоря-Шахтар» перенесено на пізніший термін. А поки маємо шанс знову подякувати вам за підтримку і надалі залишайтеся з нами. Не забувайте ставити вподобайку і обов'язково підпишіться на наш канал.